Тема сьогоднішнього уроку – ріст та розмноження клітин. Усі новоутворені клітини поступово збільшуються в розмірах. Це стає можливим завдяки тому, що в них інтенсивно утворюються білки та інші органічні речовини. Ріст клітини не може тривати нескінченно. Щойно клітина сягає певних розмірів, її ріст припиняється, і вона знову набуває здатності до поділу. Один з важливих проявів життєдіяльності клітини – здатність до поділу. Поділ – це дуже складний процес. Перед поділом у ядрі стають помітними хромосоми. Кожна хромосома ділиться поздовжньо на дві половини. Ці половини згодом розходяться до протилежних полюсів материнської клітини. Навколо них формується ядерна оболонка. У новому ядрі опиняється стільки хромосом, скільки їх було в материнській клітині. Далі ділиться цитоплазма. Увесь вміст клітини також рівномірно розподіляється між двома новими клітинами. Так, з однієї материнської клітини утворюються дві дочірні. Кожна з дочірних клітин успадкувала по одній половині хромосом. Тому за набором спадкової інформації вони нагадують материнську клітину. У період між поділами кожна з дочірних клітин відновлює другу половину хромосом. Їх стає стільки, скільки перед початком поділу. Кожна дочірня клітина поступово росте, досягаючи розмірів материнської, і знову набуває здатності до поділу. Так організм росте і оновлює свій склад. Здатність клітин до розмноження має виняткове значення для існування організмів. Клітина має свою тривалість життя, і якщо на її місці не залягатимуть нові клітини, такий організм невдовзі неодмінно загине. Отже, багато клітин організму рослин, грибів і тварин здатні до періодичного поділу.